Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Я це число, число чекав. Накінець-то можу показати виставочку, який є товар. А потім на окремих позиціях зупинимося. Покажу вам. Просто очі розбігаються. Який тільки товар, міксера. Все гарно. Так на виставочці розставлено. Болгарочки. Зараз ми бігом пробіжимо так.
Елена на Березниках, да?
Двигателя, помпи, пилісоси. Чого тільки немає. <laughs> Дивіться.
Три года назад,
Вроді в рай попав.
приезжали с этой самой.
Покажу, наскільки хватить у мене пам'яті в телефоні. А це що такий за апарат чудовий?
Это, это самое, это мойка высокого давления.
А, от дивіться, підказують.
М- Мойка високого тиску.
Моєчка високого тиску. Подивіться, яка чудова на колесах. Можна й покататися на ній, не тільки. Точильні верстати різні, шепач. Щас ми. А подивіться, який чудовий інструмент. АЕГ. Гляньте. Помпи з цієї сторони показує. Друзі, і це на виставці не весь товар. Говорить, тут всього-навсього двадцять процентів того товару, який є на складі. Надо окремий зал.
Або інструмент. Підходиш і біля кожної позиції хочеш зупинитися і просто стояти і роздивлятися. Степлера. Скільки видів. Яка чудова виставка. От іще інструменти. Так, як обіцяв, весь зал бистренько обійду. Потім зупинимося і покажемо поближче. Да, який чудовий інструмент. Взяв у руки і не захочеш його відпускати. Гляньте, який, які зварювальні апарати. Скільки їх. Це взагалі, а це що за апарат такий от?
Це висока, вис- це апарат високої пот- потужності на триста ампер току.
С ума сойти. Я даже не знав, що скільки сварок є. І всі, бачите, дека, всі високого качества. Купили. І це
Оце, це, пуск, це пускозарядні, це не сва-
просто багато років. Це пускозарядки, да. А, да.
заряд, зарядки, пускозарядки.
Це підказують зарядочки, пускозарядки.
Це зарядні пристрої. Малої потужності, а це великої потужності.
Маски.
Можна і на моторолерах їздити на таких масках. <laughs> Такі гарні.
Ні, ну, їздити не можна, там буде темно. Видно не буде. Вона ж просвітлюється тільки, коли вогонь є.
Оприскувачі, акумуляторні, ручні, бензинові.
Це насоси для оприскувачів.
Це все, друзі, сад, город. Тримера. Друзі, так що кого зацікавило, заходьте на сайт електромотора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber. Допоможуть підібрати такий чудовий товар, той, який вам потрібно. Всім мирного неба. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.